Доброго дня всім! Ну що, дивимося карту завтрашнього дня. Це у нас буде 28.12, якщо я знову не відстаю від календаря, бо я це вмію. Карта завтрашнього дня – перший варіант. Карта завтрашнього дня – другий варіант. Ну і карта завтрашнього дня – третій варіант. Давайте одинички ваша. П'ятірка мечів. Ну, одинички. Що я можу сказати? Зазвичай, якби це була звичайна колода, я б сказала, що готуйтеся до того, що завтра вам прийдеться чомусь протистояти, вміти відстояти гостро навіть власну точку зору або власні позиції, щось доказати, або діяти незвичним для вас способом. Але в цій колоді п'ятірка мечів, вона має дещо м'якший характер. Вона більш говорить про те, що не боятися висказати свою думку, не боятися продемонструвати свою позицію і в той же самий час не боятися зустрітися з чим для вас неприємним. Ну, в даному випадку це змальовано як мечі. Тому одинички. День буде доволі таки цікавий, але тим, що вам будуть кидати виклики. А чи зможете ви протистояти їм, це вже вирішувати вам. Я б сказала, що так. Але інколи можете обирати, та всі ми можемо обирати таку позицію, що та, краще промовчу. Не завжди це спрацьовує. Інколи все ж таки варто демонструвати свою точку зору. Тому давайте так, ще що саме цікаво, до обіду це буде більш гостро проявлено. Після обіду це, знаєте, як то кажуть, перекидання колкостями, ну, можливо, сарказмом, підколами і тому подібне. Тому одразу налаштовуватись на щось таке, що це буде вау, як мені цим справлятися, не потрібно, повірте. Ви з цим справитесь на ура, якщо у вас буде бажання. І все ж таки заакцентую вашу увагу на тому, що завтра прийдеться інколи, і не всім, а декому, повести себе незвичним для вас чином. Тут вже обирати вам, чи робити так, чи ні. І, можливо, варто зважити, що дасть вам ця поведінка і що дасть, якщо ви промовчите. Але, зрештою, знову ж таки, як я люблю говорити, рішення лишається за вами. Двієчки.
О, двічки завтра в мене будуть гойдатися на качельках, як маленькі дітки, і вихать ножками. Ну, це я, звичайно, що я сміюся. Але недалеко від правди. А паж жезлів, багато комунікацій, багато нових енергій, багато веселощів, багато бажання щось змінити. Комусь, до речі, прийде неочікуване повідомлення, неочікуваний лист. Для когось появиться неочікувана людина, про яку ви вже забули, а вам про неї нагадають. Не обов'язково з'явиться сама людина. Тут можуть бути, як то кажуть, інші можливості. Далі. Звертаємо увагу, що дана карта у нас зображена із листом в руках, з папером в руках. Тому завтра дуже уважно ставимося до всіх документів, які ми оформлюємо або які ми підписуємо. Або що ми собі там надумаємо. Якщо це має бути оформлено в письмовому вигляді, воно таки має бути оформлено. І отут займати пажовську позицію якось та буде, двічки, не потрібно, тому що інколи, <laughs> колись прочитала таку фразу, інколи непрочитані книги мають властивість мститися. Або мають властивість помсти, я не знаю, як правильно перекласти, тому що це все ж таки російською мовою фраза звучала. Отут так само. Інколи документи, які не оформлені належним чином, можуть помститися. Отут з оцим не варто бавитись в котика і мишки, але ж знову ж таки акцентую, як завжди, вашу увагу. Рішення приймати вам. Трієчки. Перевернута карта сили. Ну, по-перше, трієчки, це вже у нас колись було, по-моєму, здається, якщо не помиляюсь, на вас вже перевернута сила. Давайте <laughs> не будемо боротися там, де того не потрібно. А якщо вам хтось говорить, що мені не потрібна допомога, не треба тут лізти. Ну, от не треба від слова зовсім. Якщо ви бачите, що ви щось не можете змінити, не потрібно туди вкладати ще більше зусиль. Відійдіть в сторону, подумайте хвилин 5-10, день-два, і ви знайдете другий вихід. Або ви знайдете, як цю ситуацію, ну, повернути в вашу сторону. А намагатися її продавити, категорично ні. Це просто буде дурна, як то кажуть, робота. Далі. Завтра дещо утримайтесь від дуже важкого виду труда. Я розумію, що це не всі можуть і бувають всякі нюанси, але якщо вже ж так відбулося, то обережно зі спиною і обережно з ногами. Тут можуть бути, ну, давайте, такі травматичні ситуації. А далі. Перевернута карта сили. Це у нас ще говорить про те, що завтра, якщо є можливість, ну, дайте собі відпочинок. Не треба себе силувати, як то кажуть. І так само не потрібно направляти силу на те, щоб когось або щось змінити. Якщо вам потрібно якусь ситуацію підігнати під себе, або сядьте, подумайте, тут більше відсилка йде до холодного розуму, або другий варіант, відкладіть необхідність вирішення на певний час. Щось мені підказує, що то все можна буде вирішити без намагання когось продавити, когось заставити, змусити і тому подібне. Тому, трієчки, якщо буде можливість, то гарного вам дня й лінтяйства. Якщо того не вийде, то обережно, будь ласка, із чимось важким. Отут бажано про, як воно називається, правило безпеки не забувати. Ну а на цьому у мене все. Всім дуже дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео. Пока!